Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за перемогу. Сьогодні у програмі Збройні сили України отримали сучасне українське далекобійне озброєння. Зміни до програми базової загальної військової підготовки, які зменшать навантаження на військовослужбовців, та інші новини. Збройні сили України отримали сучасне українське далекобійне озброєння завдяки фінансовій підтримці Литовської Республіки, яке вже успішно застосовується на фронті. Йдеться про високоточні засоби ураження вітчизняного виробництва, ефективність яких підтверджена в умовах бойових дій. Фінансування в обсязі десять мільйонів євро було надане Міністерством національної оборони Литви у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі Міністерство оборони України у тісній координації з литовськими партнерами працює над реалізацією наступного траншу в розмірі ще десять мільйонів євро. Отримані кошти будуть спрямовані на подальше посилення дальнобійних можливостей українського війська. У Збройних силах України розроблено зміни до програми базової загальної військової підготовки, які зменшать навантаження на військовослужбовців, придатних до служби в частинах забезпечення, підрозділах охорони, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, вищих військових навчальних закладах, навчальних центрах, установах, медичних підрозділах, а також підрозділах логістики, зв'язку та охорони. Відповідне рішення ухвалено головнокомандувачем Збройних сил України. Починаючи з першого травня, зазначені категорії військовослужбовців проходитимуть Б З В П за оновленою програмою, яка передбачає скорочення терміну підготовки до одного місяця замість сорока п'яти діб, зниження рівня фізичних навантажень, формування окремих навчальних підрозділів, рот або взводів. Зміни стосуються як військовослужбовців, які щойно призвані на службу, так і тих, хто раніше проходив навчання на кафедрах військової підготовки або з різних причин проходять Б З В П повторно. Метою змін є впорядкування програми підготовки, зниження її інтенсивності для відповідної категорії військовослужбовців, а також доукомплектування підрозділів забезпечення. Перелік штатних посад рядового складу, за якими укладається контракт про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України в рамках проєкту Міноборони «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» збільшено вдвічі. Зокрема, додані наступні посади: старший стрілець номер обслуги, кулеметник, кулеметник-розвідник, старший навідник, розвідник-навідник, розвідник номер обслуги, розвідник-радіотелефоніст, розвідник-оператор, старший розвідник-стрілець, снайпер. Нагадаємо, цей контракт вісімнадцять двадцять чотири – добровільна ініціатива для українців, які готові приєднатися до сил оборони на один рік.
Українські захисники продовжують нищити ворога. вісімдесят перша окрема аеромобільна бригада мужньо атакувала закріплені позиції окупанта, захищаючи українську землю. Як це відбувалось, дивіться далі у сюжеті. вісімдесят перша окрема аеромобільна бригада зарекомендувала себе з часу свого створення дві тисячі чотирнадцятого року. Вже тоді воїни бойової бригади приймали участь в обороні Донецького аеропорту та вели бої за Дебальцево. Після повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого бригада продовжує стояти на захисті України, успішно виконуючи бойові задачі.
Так сталося, що ворог захопив наші позиції. Завдяки нашій операції, яку ми провели, ми їх відбили. Головна мета була відбити цю позицію, тому що ця позиція була дуже важлива. Це була спланована операція для того, щоб унеможливити просунення противника в нашому тилу.
Моя задача була проста – подавити противника так, щоб він не висовувався вище горизонту, вище землі. Захистити машину, дати змогу штурмовій групі удачно висадитися і зробити своє завдання.
Перед особовим складом стояла чітка поставлена задача, в якій потрібно діяти зважено, швидко та обережно.
В першу чергу ми думали, як завести штурмову групу, зберегти життя своїх побратимів.
Сама бойова частина операції тривала не більше чотирьох хвилин. Було метрів сорок до позиції противника. Зразу відкриваєш стрільбу, подавлюєш його, щоб він не, не, не міг уразити ні машини, ні піхоти. Заставили їх трошки посидіти. Чотири хвилини хлопці спішилися і погнали. Іменно оцей от ОФЗшний, це для враження живої сили противника.
Не дивлячись на те, що воїн значить мужній та відважний, в першу чергу кожен з них звичайна людина, яка віддано виконує свій обов'язок.
Складність заключається більше в психологічному факторі. Страх. Страх бути вбитим, бути покаліченим. Саме головне, ретельно вивчаєш маршрут, прискіпливо вивчаєш карту, звертаючи уваги на всі нюанси, які можуть в подальшому вплинути на хід тої чи іншої операції. Перемога любить підготовку.
Штурмуючи позицію окупанта, не обійшлось без пошкоджень. По техніці влучив еф пі ві-дрон та, попри ворожі удари, завдяки захисту бойової машини, особовий склад бригади успішно повернувся на позиції.
Всю дорогу ми знали, що ми будемо під наглядом ворожих мавіків, ворожих еф пі ві-дронів. Ми це все знали. Були спроби влучити мінометом, посилали еф пі ві, навіть влучили еф пі ві. Нам дуже сильно побили машину, але наша машинка, наш БТРчик, так сказати, вивіз нас.
Ну, дотягнули, машинку зберегли, дід наш молодець, Механ. Це був, до речі, перший його виїзд, перше бойове хрещення.
П'ять колес мінус все.
І на трьох ви їхали?
На трьох ми їхали. Ну, тяжко управляти, звісно, ну а виконати бойову задачу то потрібно.
Командир відділення на позивний «Зуб» розповідає, що допомагає йому захищати свою країну та продовжувати боротьбу з ворогом.
А мотивувала мене та просто любов до своєї батьківщини.
До своєї неньки України. Я настільки е, ненавиджу того ворога, який е, поперед мене, який йде е, на мене війною. Я більше всього люблю те, що залишається за моєю спиною. Це залишаються мої рідні, моя сім'я, мої діти, моя дружина, яких треба захищати.
Кожна бойова бригада Збройних сил України та інші військовослужбовці Сил оборони нашої держави, попри страх і ризик, йдуть в бій, щоб захистити свій народ, свою сім'ю. І вони будуть робити це до останнього, адже перед ними надважлива задача – зберегти свою країну. Захисники Маріуполя. Анастасія також була серед тих, хто пройшов пекло російського полону. Нині вона продовжує службу і мріє зустрітися зі своїми побратимами, що й досі перебувають у російських тюрмах.
Полон змінює будь-яку людину в гіршу, в кращу сторону, кожного по-різному, змінює її і погляди на життя, цінувати те, що в тебе є, знаходити побільше часу для рідних та близьких, цінувати саме от зустрічі. Навчалася в Миколаївському університеті імені Василя Олександровича Сухомлинського, на вчителя молодших класів та практичного психолога. Закінчила його в чотирнадцятому році, відразу прийняла рішення проходити службу в Збройних силах України. Почала свою службу з посади зв'язківця, от, а почала в легендарній тридцять шостій бригаді, на той час це була берегова оборона, в п'ятнадцятому році вже морська піхота. Братерство таке, от, е, затримало саме колектив. Мені сподобалась служба в морській піхоті, і відрізняється вона, як на мене, дуже сильно від інших родів військ. Дійсно, це еліта. З шістнадцятого року я почала в складі свого підрозділу тридцять шостої бригаді їздити в район виконання бойового завдання. Це супровід особового складу. В усіх місцях його дислокації. Це і полігони, це і також знаходження в районі виконання бойового завдання, це моніторинг всіх психічних станів та реакцій особового складу підрозділу. Ситуація на фронті загострювалася ще за декілька тижнів. От, і саме в той день, двадцять четвертого лютого, стало максимально зрозуміло, що це вже не та війна, це вже набагато глобальніше буде. Батальйон морської піхоти до останнього тримав позиції. Вже під кінець лютого, не маючи іншого вибору, просто підрозділ передислокувався і зайняв оборону в місті Маріуполі.
Враховуючи те, що наш підрозділ постійно змінював свої позиції, то ну, зрозуміло, що були великі такі проблеми з, як з харчуванням, так і з медикаментами, з майже з усім забезпеченням, якого потребує просто військовий. Ще більш-менш ситуація була в березні, більш-менш, скажімо так, нормальна. От, а вже квітень місяць, то було дуже важко. У нас просто ну, надзвичайні кухарі, от, вони з нічого робили ну, шедеври. Ми ділилися один з одним, тобто хтось, хтось не доїдав. Це просто, просто братське оце, розумієте, ну, що не записуйте поки. Це була авіація, це після прориву командира тридцять шостої бригади в бункер влучила ракета. От, і я знаходилася в той час не там, де треба. Не пощастило. Але я можу сказати, що все ж таки пощастило, що жива залишилась. Вже коли ми знаходились на металургійному комбінаті «Азовсталь», я вже свої обов'язки як психолога ну, не, не настільки інтенсивно виконувала. Вже більше весь особовий склад підтримував один одного, мене підтримували. На той час тимчасово виконуючий обов'язки командира тридцять шостої бригади майор Волинський Сергій Ярославович зробив оголошення нашому підрозділу, от, саме за рішення президента України за евакуацію військових з Азовсталі з метою збереження їх життя. От. Ну, різні емоції, різні відчуття були у всіх. Хтось ну, зрадів тому, що це, можливо, лише єдиний варіант того, щоб залишитись живим. Хтось розумів, що полон – це гірше смерті. В той день моїй мами було день народження. І була можливість в мене зателефонувати мамі. На, на превеликий жаль, на той момент її не було поруч, я говорила зі своїм відчимом. От я йому передала, передала е, слова, щоб він її привітав. Ми не могли казати про те, що ми е, йдемо в полон. Але я сказала таку фразу, що зі мною все буде добре, просто я не знаю, коли я вас, коли ми ще з вами поговоримо.
Жахливі умови. Це камера, яка в себе вміщує максимум шість чоловік, де знаходилось двадцять вісім, іноді більше. двадцять вісім – це я за жінок кажу. Хлопці, які знаходились, наприклад, в ДІЗО, то їх було набагато більше. Це було таке, що була камера, і там п'ятдесят, п'ятдесят чоловік. Тобто вони стоячи, вони стояли постійно. Ми почули вибухи і крики, і про те, хтось кричить і просить про допомогу. От. А наступного дня вже привели з бараків, ми побачили хлопців поранених, багато хто загинув з хлопців. Там а, такого лікування, ви розумієте, не було. Більш жорсткіше. От, і з цькуванням собак на тебе, і вчити вірші, вчити пісні. От. Тобто там вже, знаєте, така, як вони називали, а, виховне місце, місце для перевиховання. З ними зовсім не говорити, а спілкуватися між собою, підтримувати одна одну. От, ми просто, розумієте, ми навіть говорили про своє дитинство, розповідали, ми піднімали ці всі спогади, згадували, проговорювали, проговорювали плани на майбутнє. До жінок вже не прибирали жінка та чи чоловік, вже було саме не тільки психологічний вплив, а й фізичний. На когось більше, на когось менше. Деякі жінок пройшли, ну, дуже складний шлях, насправді. Ми під'їхали до певної точки, машини зупинилися. Ми думали, уявляли, як то відбудеться, як той обмін відбувається. Якось, ну, було уявлення, що це ж, мабуть, з двох сторін будуть виходити, і там списки, якось же нас по списку. І бачив, що так воно якось та йде. Нас привітав представник України, от, зі словами, що ви вдома. От. Ми зі, зі сльозами на очах дійсно, от, просто чекали, як будуть називати по прізвищу, шикувати і переходити, саме проходити цю дорогу і йти до своїх автобусів. Нам назустріч е, йшли тих, е, кого Росія забирала. От ми бачили їх, хто, ну, я не знаю, мені здається, що вони, знаєте, десь у нас відпочивали на морі, бо виглядали вони не як військовополонені. Цей день, сімнадцяте жовтня, для мене, як і для кожної, яка тоді потрапила зі мною в обмін, це другий день народження. Це дата, коли в тебе почалось далі життя, бо е, життя в полоні – це просто існування.
І як би їм важко, складно не було, як вони не розуміли, яка є небезпека, але вони, але вони мене підтримують в тому, тому я поговорила з ними, я їх запевнила, що служба буде вже більш безпечна, от, і вони підтримали. Найголовніше – то не забувати про тих, хто в полоні, ні в якому разі нагадувати про то, говорити про то, піднімати цю тему постійно. Бо війна ніколи не буде закінчена і ніколи Україна не отримає перемогу саме в цій війні, коли всі українці, всі, всі наші герої не будуть вдома, коли ми не звільнимо кожного військовослужбовця з того пекла.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні Сили. Героям слава!